Отже, друзі, наступний поєдинок розпочався. На черзі матчі з дивізіону Вища ліга. Технарі проти Френдів. Швиденько із Стародубець відпасовує на Гаделію. Якімов. Запуск на, на Розмарицю. Той м'яча не зберіг, не втримав в своїх ногах. Мера Кульматицького заблокований. Могло бути небезпечно, дуже небезпечно, якби проходила ця передача від Руслана Савенка. Тут Байцур. Байцур із бровки. Роман Яременко одержує у лівім краї. Перша спроба відбирати безуспішна. І далі намагання стіночки. Воно проходить, друзі, цей обі... На ньому Якімов. Пас направо. Яблонько. Яблонько обігрував Розмарицю і повертає у праву бровку. Болбат. Нестерук лівіше від нього. Партнер Віталій сам пробиває. Сімоненко у центральному колі. Грає правіше. Комар. Сімоненко. Хороша передача моменту Малюка, друзі. Чемпа дивізіону Вища ліга. Френдс Тім. Андрій Огнистий виконав аут із власної половини. Ігор Малюк. Огнистий. Можливо. А зараз давайте після цього моменту є простріл. І ось він перший м'яч, друзі. Чий елегантний м'яч від Френдс Тім, від, від Сергія Сі... Нестерук. Зміщення під ліву. Удар поворот. Фол для підопічних Олександра Кульши. Кадиров. Кадиров. Підхоплює Кульматицький і Савенко дістає м'яча. Повернення до Кульматицького. Втрачають френди. Момент мають технарі. Тесля! Тесля! А тепер ми знаємо, друзі, заради чого.
Жовта картка для Френда під двадцять третім номером. Це Ігор Малюк. Ну і повертається до власних володінь, знизує плечима на адресу партнерів. Підхід Френдів. Малюк з лівої. Як для себе, як для свого класу, звісно, неприємний момент. І таких уже в нас цілий ряд у другому таймі. З Френдів один в один неабияк здатен вирішувати. Обіграти суперника і вже створити момент, вже знайти вільний простір тут. Момент на... Болбот. Болбот на дальню прострілює. Готовий був партнер. Но побільшало повідомлень. Тимур Аркалаєв уболіває за Tech United у цьому матчі. Далі Владислав П'ясецький, легенда Тесля. Власне, все, що ми говорили, це і підтверджує Кеп. Ну а Віталій Нестерук, друзі, на екваторі другої половини вже протидію йому не знайти голкіпер. Поєдинок після хвилинної перерви. П'ять хвилин ігрового часу маємо попереду. два один. Френди попереду у матчі із технарями П'ясецького. Можливо, і сьогодні ще побачимо ось той третій гол, який більшою мірою вже остаточно все може розставити по своїй. Мариця. Баташов. Давид Гаделія. Баташов. Розмариця. Розмариця. Продовження. І партнер в штрафній зоні Якімов. Стрибає на м'яч Павло Овдієнко. Порожні ворота у технарів з власної. Пішло закидання на Малюка.